Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 26. Малюємо жука-сонечко. По центру листочка намалюємо овал. Розділимо його пополам. Там, де в нас буде голова, намалюємо іще один овал і маленький зверху овал. Сформуємо чіткіше голову. Тепер будемо уточнювати форму тіла. Намічаємо передні лапки. Стараємося, щоб вони були у нас на одному рівні. Домалюємо лапки. Лапки у сонечка складаються із кількох частинок. Промалюємо їх ось так. Тепер малюємо задні лапки. Також намічаємо одну частинку, потім іншу. Тепер намічаємо вуса і передні лапки. Також домалюємо вуса. Білі плямки на голові. Тепер беремо гумку і витираємо усі лінії, щоб ледве їх було видно. Домальовуємо чорні плямки на крильцях, можна в хаотичному порядку їх намалювати. І переходимо до розфарбовування. Наше сонечко буде червоним, тому повністю всі крильця ми обводимо по контуру і зафарбовуємо червоним кольором. Спочатку зафарбовуємо легенько, не на повну силу олівчика, а потім будемо по краю від контуру до серединки більш інтенсивніше придавлювати, а до серединки більш слабіше. Таким чином ми створимо об'ємне сонечко.
Тепер візьмемо чорний олівець і обведемо усі кружочки на крильцях жука-сонечка і міцно їх зафарбуємо. Тепер чорним контуром обведемо крильця жучка і розділимо їх пополам. Середню лінію донизу трішки розширимо, щоб показати, що крильця розділяються. Обведемо голівку по контуру і обведемо також білі плямки, які ми з вами малювали до цього. Зафарбуємо все, крім плямок. Тепер будемо розфарбовувати лапки. Наводимо по контуру та зафарбовуємо чорним кольором. Тепер візьмемо знову червоний колір і від контуру на крильцях починаємо зафарбовувати, уже сильно притискаючи олівчиком. До серединки трішки розтушовуємо, робимо менший натиск. Таким чином у нас утворюється об'єм, а по центру залишається невеликий відблиск, який допомагає створити об'ємну форму крилець жучка.
Тепер візьмемо жовтий олівчик і намалюємо квіточку, на якій сидить жучок. Малюємо кружочок, зафарбовуємо його жовтим кольором і домальовуємо жовті пелюстки. Пелюстки ми також зафарбуємо жовтим кольором. Ось так. Тепер візьмемо оранжевий олівчик і по центру кожну пелюсточку розділимо і наведемо по контуру. Оранжевим олівчиком створимо серединку квіточки ось такими круговими рухами, проходимося по контуру. Потім візьмемо коричневий олівчик і знову пройдемося по контуру зверху коричневим олівцем. Тепер коричневим олівцем наведемо по контуру кожну пелюсточку. Можна навіть трішки виходити за форму пелюстки, так буде навіть оригінальніше. Намалюємо тичинки. Тепер нашій квіточці домалюємо коричневе стебло і навколо квіточки, щоб створити красиву композицію, додамо ось такі травинки. Знизу вгору ведемо і різко відриваємо олівчик. Ось такий жучок-сонечко із квіткою у нас отримався. Творчого вам малювання і до наступного уроку!